Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як Василь Стус та його спадщина. Гостя нашої програми – це кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови, історії української та світової літератури Донецького національного університету <clears throat> Ольга Пуніна. Доброго дня, пані Ольга.
Вітаю.
Чому постать Василя Стуса активізували саме зараз? Чим це можна пояснити? І, власне, син Василя Стуса Дмитро Стус в одному зі своїх інтерв'ю теж намагався пояснити причини, чому ось зараз постать Василя Стуса найбільш активна саме у період війни.
Так, дякую. Доречно розпочати саме з цієї розмови Дмитра Стуса. Це розмова, яку у липні опублікував польсько-український часопис «Посестри», який з'явився і підтримується саме в час цієї активної фази війни. І в цьому інтерв'ю з Юрієм Завадським багато тем піднімає Дмитро, але починає він з такої речі. Я хотіла би саме зацитувати. І мені було дуже радісно, коли я бачив, як Шевченко і Стус воюють із зайдами, що прийшли на нашу землю руйнувати наші традиції. Війна дуже посилила вплив саме цих постатей на все суспільство. Саме лінія розвитку від Шевченка до Стуса, за якою митець потрібен своєму народові, лише тоді, коли його творчість йде по самому нерву реальності, виявилася необхідною тут і зараз. Постмодерн, мистецтво і гра усипались і відійшли в своє звичне поле розваг, розслаблень, релаксу. Традиція натомість дозволила більшості чітко відчути, за які цінності воюємо. Як на мене, то дуже важлива думка Дмитра, бо він говорить і про перші дні початку війни, активної фази у лютому, і про те, як в цей час на руках у нього помирає мати, і як він змушений думати про збереження спадщини батька, бо основний фонд рукописи зберігаються у Дмитра, який живе зараз не в Києві, а під Києвом у Дмитрівці, селищі, звідки він був змушений вивозити всі ці речі, бо ми знаємо так, що саме Київщина стала основним об'єктом захвату в цей момент. У нього на руках помирає мати, він змушений думати про збереження спадщини батька, рукописних фондів, він змушений думати про своїх дітей, і все це людина от акумулює всі ці думки в цьому інтерв'ю. І він вказує на дуже важливий момент – цінності. Цінності, які виховали його як людину, і цінності, які сьогодні на даний момент актуальні для нашого суспільства. І чому він міркує над тим саме Стус сьогодні важливий? Бо він поєднує такі три важливі речі, такі важливі цінності, як сплав таланту, працездатності і людської та національної гідності. От як на мене, Стус сьогодні все ж актуальний передовсім не як поет, а як громадянин. От є книга спогадів, упорядкована Василем Овсієнком, «Василь Стус, поет і громадянин». От громадянин для нашого суспільства все-таки на першому місці. І в Стусові сьогодні для українців важливий оцей момент людської і національної гідності. Чому я можу про це думати, міркувати? Бо саме з лютого я активно слідкую за культурним простором, за масовим мистецтвом, за іншими видами мистецтва, де актуалізується творчість Василя Стуса. І я можу навести, ну, як на мене, величезну кількість прикладів сьогодні оцієї актуалізації важливості постаті Василя Стуса і як поета, і як постаті образу, як спробу осмислити його цілісно людиною. І можемо почати з того, що, до речі, Дмитро Стус, він дуже активно займається над пошуком фінансів, розробкою і продовжує роботу над Стус-центром і музеєм Василя Стуса. У нього є така, я так розумію, мрія, мета реалізувати в конкретному просторі музей Василя Стуса, а не лише віртуальний. Так от, в межах його музею віртуального Стус-центру дуже багато цікавих матеріалів, і один із них, наприклад, те, що сьогодні над скульптурою Василя Стуса працює київський скульптор Володимир Щур, і Дмитро сподівається, що Київ нарешті почує і матиме бажання мати таку скульптуру Василя Стуса. Наступний момент – це, безперечно, пов'язаний, можливо, трагічний момент, пов'язаний із Донецьким обласним академічним театром, який був змушений евакуюватися до Маріуполя, а з Маріуполя, відповідно, у березні евакуюватися далі в Ужгороді. І 16 липня цього року під керівництвом режисерки Людмили Колосович в Ужгороді Маріупольський театр, як вони себе скорочено сьогодні називають, поставив виставу «Крик нації». Я думаю, ви можете навіть відчути в самій назві вистави, яку вони називають вистава про життя, творчість, долю Василя Стуса, передовсім відіграє оце слово «нація». Крик нації і асоціація постаті Василя Стуса із цим криком нації. Чи нарешті не пора, не час нас почути?
Пані Ольга, я переб'ю вас.
Так,
Скажіть, будь ласка, ось певний період свого життя Василь Стус жив у Донецьку з 40-х років до 60-х. І чи ось ви вивчали його поезію, чи відчував він скажімо, у своїй поезії, чи знайшло відображення у його поезії подальша доля Донбасу? Чи, ну, я не кажу такі футуристичні моменти, магічні моменти, але якось, можливо, через призму якоїсь історії він відчував, що далі з Донбасом може бути теоретично.
абсолютно. І те, що буде далі з Донбасом, він висловив у своєму листі до Малишка, його провідника в літературний світ, коли він був вчителем у Горлівці, і вже на певному етапі відбувся певний такий вибух. Цю ситуацію згадує його товариш по школі, колега, друг Василь Шиманський, коли Василь Стус із ним були у їдальні, і Шиманський українською мовою звертався до жінок, аби замовити страви, і шахтарі, які перебували в цій їдальні, бо їдальня була шахтарська, почали знущатися над Шиманським, перепитуючи на перше, на друге, ну і, як завжди, таке традиційне «говори нормальною мовою». І от в той момент обурення дуже яскраво Шиманський у своїх спогадах його прописує, Стус вибухнув. І після цього він написав листа Малишкові, де проілюстрував, що теперішня доля Донбасу і як ставляться, знецінюючи мову, культуру, народ, націю, ідентичність, національність українців, вона чекає всю Україну. І, можливо, цей лист один з таких найпоказовіших. Щодо поетичних текстів, то, як на мене, такі моменти певного передбачення в художніх образах, само собою зрозуміло, ми можемо побачити вже у віршах поза збірками, написаних у київський період, написаний в період його перебування в камері попереднього ув'язнення і створення збірки «Час творчості» з 13 січня 72 року до вересня, і безпосередньо ті поетичні тексти, над якими Стус працював під час ув'язнення і заслання. І, можливо, давайте як певний приклад один з фрагментів такої, як на мене, передбачуваності, але водночас підтримки української нації, фрагмент однієї з поезій «Бо ти – це ти, це ти і ти, бо ти і є вітчизна, бо так стоятимуть брати, як буде днина грізна». Як на мене, надзвичайно яскраві, потужні і потрібні слова нам сьогодні.
Є ще один момент. Ось, скажімо так, буквально нещодавно відомий російський літератор Дмитро Биков написав, а точніше не написав, а в одному з інтерв'ю я бачила цей фрагмент, де він зазначив, що Стус актуальніше для Росії, ніж для України зараз. Ну і виникає питання, власне, невже у Росії немає своїх письменників, що вони знову намагаються приєднатися до українського культурного простору? Ну і взагалі, про що свідчить цей сигнал?
Можливо, я трошки здалеку піду, і це моя особиста думка. Теж десь чи початок літа, кінець весни з'явилось повідомлення, що у Маріуполі була бібліотека імені Василя Стуса при Українській православній церкві. І інформація від створювача цієї бібліотеки, що її знищили. Як на мене, будь-які втручання російських інтелектуалів в спроби прокоментувати, пояснити наш культурний простір і наші культурні коди закінчуються знеціненням нас як нації. Я поясню свою думку. В один час якось сплелося оці всі висловлювання Бикова обговорювали це достатньо популярні сьогодні блогери і Таня Микитенко, і журналістка Марина Данилюк Єрмолаєва. І мені було надіслано з живого журналу Дмитрія Бикова його статтю, присвячену Василю Стусу, де ніби водночас от він намагається показати, що Стус не стільки потрібен сьогодні українському суспільству, скільки росіянам, але водночас абсолютно знецінює, і я би навіть сказала, знегіднює рівень цієї постаті для нас. Я поясню ці міркування на кількох прикладах. По-перше, людина пише, абсолютно не спираючись на конкретні факти, факти викривлені, факти з біографії Стуса, наприклад, тоді, коли він був у армії, в якій школі він працював, як називався інститут, де він вчився і так далі. Але найгірше, як на мене, Стус вплітається в викривлення фактів через його стосунки з одним із найважливіших людей. В його колі це Алла Горська та Іван Світличний. Ось тут, коли людина дозволяє собі, вважаючи себе інтелектуалом, перейти на рівень некоментованих, необґрунтованих стосунків між Горською і Світличним, наприклад, це і називаючи завжди в своїй статті, верніше так кажучи, що не пишучи, що це український язик, а на мові, вони писали на мові, для мене це завжди маркер і спроба введення в такий контекст, це повного знецінення цієї особистості. І кінець, до речі, цієї статті Бикова такий.
Стус виявляється не настільки великим, бо є такі великі, як Ліна Костенко та інші. І у мене якась така дисгармонія, я не розумію, чому ви пишете про цю постать, необхідну для вашого суспільства, з його основним маркером гідності, і водночас ви його настільки зневажаєте і знецінюєте в контексті всього сказаного. І другий момент з Биковим так пов'язаний, це те, що чомусь цю людину допускають на територію нашої країни заїжджати, і вона бувала не на одному телеканалі, і дозволяла собі висловлювати такі думки, що шкода, що ми не розуміємо потреби не перейменовувати площу Льва Толстого, метро Льва, імені площа Льва Толстого в імені Василя Стуса. І хіба вони мають нам розповідати, так, іменем кого мають називатись площі в столиці нашої країни?
Тут ще один момент. Під час перебування в Одесі, коли я дивилася ці репортажі звідти, то саме Биков зазначив, що якщо Одеса вийде з культурного простору Росії, ну, скажімо так, там є багато письменників, то, власне, доля Одеси буде дуже, ну, такою, ну, непривабливою, ну, що так м'яко сказати. Тобто, ну, я так розумію, все одно імперське мислення, як би ми не говорили, там гарні росіяни, не дуже гарні, а все одно імперське мислення, воно працює, ну, здається, у всіх росіян. Винятків просто, ну, просто не існує.
Я з вами згодна.
Стосовно проблем, які проблемні питання, маю на увазі, скажімо, проблеми висвітлює у своїй поезії Василь Стус, які ось зараз, ну, стали дуже актуальними, які ми бачимо ось зараз на цей період, в цей період історії.
Ну, коли йдеться про поезію, складно говорити про проблему, бо поезія – це передовсім образ, це емоція. Можливо, давайте я покажу вам на прикладі його епістолярію все-таки, який є передовсім листи до сина, і одна з найцікавіших книжок, які сьогодні літературознавці розглядають, вважають і радять читати. Наприклад, Таня Стус – це людина, яка займається дитячим простором в нашій теперішній культурі, літературі. І в одному з інтерв'ю, коли у неї спитали, що б вона радила читати з дитячих книжок, чи дітям читати зараз, от наш період, вона радила читати всім от листи до Стуса, Василя Стуса. Свого часу ця книга виходила ще у 2001 році в Івано-Франківську. Були низка перевидань, а в 19-му році видавництво «Ранок» за переупорядкування Дмитра Стуса з додаванням окремих матеріалів видало цю книгу. І тут не лише листи, адресовані до сину, а тут є і певний коментар Дмитра Стуса як літературознавця, і є певні тексти, які пов'язані з цим періодом життя. Так от, як на мене, я теж з лютого перечитую поетичні тексти Василя Стуса, багато перечитувала, і його листи, як на мене, листи дають можливість знайти необхідну нам сьогодні підтримку, необхідні слова. Наприклад, це лист, який адресує Василь Стус майже семирічному синові, і які важливі речі він говорить, які б важливо говорити і нам сьогодні, нашим дітям. Коли б ти тільки знав, яка мені радість твоїх слів і квітів, які мама пересилає до мене. Ти вже великий хлопчик і дещо вже розумієш. Пам'ятаєш, я тобі розповідав, що є погані, злі люди, а є люди справжні, які ніколи не вмирають. Ти вже, певне, знаєш, де ті злі нелюди, а де люди гарні, справжні, чесні. Завжди прагни бути справжньою людиною. От, як на мене, це дуже важливі речі про справжність і вміння бути собою. І про це, власне, і поезія Василя Стуса. Різновекторна, різноманітна поезія в розуміннях пошуку себе. Ну, наприклад, один з найцікавіших варіантів сьогодні, який я із задоволенням слухаю, всім раджу виконання вже в певних таких мистецьких проєктах поезії Стуса. Це, наприклад, Тарас Компаніченко, і як він виконує поезію, поклавши слова на музику Василя Стуса за читанням Ясунарі Кавабати «Розпросторся, душе моя, на чотири татамі». Так само я раджу слухати сестер Тельнюк. В їхньому виконанні ця поезія, музична обробка теж просто неймовірна. І ще один, наприклад, те, що б я могла порадити, і те, що актуально сьогодні, це йде на сценах, це, наприклад, опера, камерна опера «Перехожий». Минулого року її представляли і в Вінниці, я знаю, це театр «Дах», які так само намагаються в певних таких інших просторах, музичних оформленнях показати актуального сьогодні Василя Стуса.
Ну і, на жаль, час нашого ефіру завершується. Я дуже дякую вам за таку цікаву змістовну розмову. Сподіваємось, нашим слухачам було цікаво. Нагадаю, що гостя нашої програми – це була кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови, історії української та світової літератури Донецького національного університету імені Василя Стуса Ольга Пуніна. З вами була Ірина Булгакова. І нагадаю, тема нашої програми була Василь Стус і його спадщина. На все добре, до побачення.
Все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.